Вітаю! Давайте подивимось такий розклад, чи вернеться до вас кохана людина. Якщо хтось в ссорі, або в кого, як кажуть, розрив отношений произошел, чи буде у вас примирення? Спочатку дивимося коротенько вашу діагностику, чи підходить вам цей розклад, хто ви. Так, був обман. Дивіться, якщо дивиться чоловік, то обман був від жінки. 100%. Так. А якщо дивиться жінка, дивіться, то обман був якийсь від друга. Друг як предав. Так, але ж дивимося, буде у вас примирення? Тут проігрується, що є діти, випадає вже учоба дітей, хлопоти. Так, буде примирення у вас. Хочу сказати, примирення чи буде, чи ні. А от переміни, як я кажу, добрі. Туди далі. Далі. Я дивлюсь, 100% проігрується. Це багато хто в дорога випадає на відпочинок. І відпочинок дуже добре, як кажуть, пройде для вас. Також тут ще показують інформацію, що у вас якісь переміни по грошовому каналі йдуть. Відкриття грошового каналу добре. Так. Але ж є, так, як кажуть, предупреждення вам, що може бути якась вісточка здалека по судьбі, або від родичів, або за сім'ю, здалека. Ну вона якась, як кажуть, дуже, я б сказала, неприятна для вас буде. Але ж, дивіться, примирення буде, випада кольцо і чоловік. Договір. Так, давайте ще на других картах подивимося. Чи буде примирення, хто зараз, як кажуть, на відстані від вас.
Тут я хочу сказати, чому так вийшло взагалі у вас, ну, можливо, не в деяких проіграється, тут був магічний вплив, як подклад, але він уже, як кажуть, перевернувся, тобто убраний, і тут як освобождення пішло, і защита стоїть. Так, можливо, це ви очистилися. Робив хтось чистку або двох пари. Так. Але ж поки в обідки, як я кажу, в обідки, кожен при своїх інтересах, з розбитим серцем сидить. Але ж, вимолює, вимолює. Що вимолює? Дивимося далі. Тут проігрується ще один варіант такий, можливо, хто дивиться цей розклад, що тут потрібна якась дорога або до цієї людини, або ця людина до вас. Ну вона як ще як перекривається, тут не дають цю дорогу. Да. Дивіться. Не дає це жінка якась, бачите, суперниця. Тобто, якщо дивиться це жінка, цей розклад, то у вас 100% є суперниця. Ну, ви знаєте, я дивлюсь, тут далі проігрується, що ця суперниця буде робити деякі шаги магічні, але це все безплодно. Це буде тут деталі. А так, взагалі, в розкладі примирення проігрується. Так, не забуваємо, що це загальний розклад. Особистий. Заказуйте. Пишіть на Телеграм, Вайбер.